Друзі, всім привіт! З вами Джая, і я продовжую вас знайомити зі світом активних медитацій, а саме як їх виконувати в домашніх умовах, так, щоб це не було довго. І так, сьогодні медитація Ом. Ця медитація має дві або три стадії. Зараз розкажу один і другий варіант. І вона для новачків, ви можете її виконувати хвилин 10-15. Для тих, хто вже активно давно практикує, то хоча б півгодинки. І так, перша стадія, ви сідаєте зручно, може бути поза по-турецьки, або якщо зовсім незручно в позі по-турецьки, то можна навіть сісти на стільчик. Важливо сидіти з рівною спинкою, тобто не розвалюватися, не притулятися, а щоб спина була рівна. Ви закриваєте очі і починаєте співати звук Ом. От таким чином. Ом, Ом. Ну і так далі, ви не перериваєтесь хвилиночок там 5 чи 10 чи 15, скільки ви собі обрали, скільки у вас є часу. Постійно, постійно співаєте цей звук і спостерігаєте, як цей звук відгукується всередині вас, що там починає змінюватися, що починає вібрувати, як реагує на це тіло, що у вас в той момент ще може виникають якісь думки, емоції і так далі. Але ваша задача повертатися до того звучання всередині вас. Це перша стадія. І якщо ви Тобто, тепер давайте так, друга стадія. Друга стадія – це стадія спостерігання. Тобто ви після того, як 5 хвилин, наприклад, позвучали, ви перестаєте звучати і тепер просто 5 хвилиночок сидите в тиші, спостерігаючи всі свої внутрішні процеси, да, на рівні думки, емоції, тілесні відчуття. Тобто ви спостерігаєте, ага, що зараз там в моєму тілі, да, наприклад, там зачухалася ліва п'ятка, чи всередині щось там зойкнуло, да, або я помітила там таку-то емоцію, або прийшла думка. От ви просто є стороннім спостерігачем, не намагаючись нічого змінити, не оцінюючи, просто дивитесь як на об'єкти, на ваші думки, емоції чи тілесні відчуття. Це друга стадія. І третя стадія: ви лягаєте на спинку і просто лежите в тиші. Нічого не робите, спостереження також відпускаєте, просто лежите в тиші. От, для новачків ви можете почати з двох стадій, тобто ви погуділи, це перша стадія, а друга стадія – просто лягли на спинку і лежите, нічого не робите. Також хвилиночок там 5 чи 10. От, така проста медитація. Спробуйте її виконати і напишіть, будь ласка, в коментарях ваші відгуки, що ви помітили, як ваш стан після цієї медитації. Ну і, звісно, починайте практикувати регулярно, тобто щодня, і тоді ви будете бачити певні зміни всередині себе. З вами була Джая, а ще більше медитацій читай в описі.